О, блячки, це що такое? Прости. Спускаемся, ну-ка. О. Ой. Чорт. Фу. Що це тут таке? Блін, страшненько мені відкривати ж. Ладно, заради вас войду в цю дверь. Если вы поставите лайк и подпишитесь на канал. Да, жду, жду. У вас є три секунди. Три, два, два з половиною, два з хвостиком, один. Все, успіли ви, наверное, підписатися. Все, заходимо. Що це? Ще такі ж блоки. Ну-ка, що це? Ну, а що так багато незерських зір... зірок? Не, автор невідомий. Богдан, це мер чотири. Ця деревня. Деревні. По... Проклята? Вали. Вали. От, от сюда немедленно. Це а, как, как, двадцять два дев'яносто один. Якщо ви не знали, у нас є деревня така, я двадцять дев'ять, двадцять два, дев'яносто один. Номер деревні. А ну-ка, давайте возьмем. Блин, я надеялся, що вже всі секрети деревні закінчились. А ні. Скільки ж можна? Ще вітер на вулиці. Да, я снимаю на вулиці сейчас, подписчики. А ви що думали? О, полячки, це що за місцевість? Поднимаемся. Давайте сломаємо цей люк. Не пройти вообще. Це що? Все время з першої серії цей секрет був? Чорт. Потерпите, пожалуйста, що я так довго ламаю. Все. Блин. Ну-ка, входим.
Що це таке? Що це? Хм. Що це? Ой. Богдан, це що таке за місцевість? А, та це просто якась ямка. От, вирішив просто застроїти її. Хм, странненький який-то ти. Блін. Здравствуйте. Вещи. Боже, треба валити із цієї деревні, возможно.
Закрити
Да ж.
Значит, надо
Угу. Боже, треба з цієї деревні валити. Ну ладно. Сейчас я соберусь. Подождите.